Турбота про захисників та захисниць, ветеранів, членів їх сімей, родин загиблих, полонених, зниклих безвісти військовослужбовців. Це важливий пріоритет міської влади Кривого Рогу та Ради оборони міста. Відтак, 1 жовтня, в День захисників та захисниць України, у Кривому Розі організували видачу безкоштовних гігієнічних наборів родинам загиблих захисників. Право отримати пакунок мали, зокрема, батьки, дружини, рідні загиблих героїв. Серед них і Олександр Іванович. Єдиний син чоловіка, Сергій, захищав нашу батьківщину від російських загарбників на східних напрямках. Однак в грудні 2022 року загинув в боях під Бахмутом. Олександр Іванович прийшов отримати гігієнічний набір разом зі своєю дружиною.
Таку допомогу вперше, а ну, коли видають міську допомогу, ми завжди нас сповіщають і ми приїжджаємо. Велика допомога для сімей. Я так думаю, що велика, велика вдячність нашому керівництву, нашому голові міському за підтримку, за все те, що вони роблять для нас.
Чоловік Олександри, Олександр, нищив ворога на Луганському напрямку, де у квітні 2022 року загинув в боях з окупантом. В нього залишилась 10-річна донька. Олександра дізналась від міської ради про видачу подібних наборів та вирішила завітати до пункту видачі для отримання пакунку.
Я вперше отримую цю допомогу, ще ні разу не отримувала. Я думаю, для підтримки сімей це важливо, що робить ця організація. Та й взагалі важлива підтримка сімей загиблих військовослужбовців. Дуже важливо.
До безкоштовного гігієнічного набору входить 5 пачок прального порошку по 400 грам кожна, гель та піна для гоління, пачка вологих серветок, гель для очищення санвузлів, 3 рулони туалетного паперу, шампунь для волосся, крем-мило, засіб для миття посуду, спіралі та спреї від комарів. Вага пакунку складає 10 кілограмів. До видачі було представлено 750 наборів, придбаних за приватні кошти. Організували видачу пакунків Рада оборони Кривого Рогу спільно з громадською організацією «Набат Кривбас».
Ми періодично постійно видаємо якісь набори і різну допомогу від Ради оборони, і від міста, і від ГО «Набат Кривбас». Тому ось сьогодні така наша допомога з вдячністю нашим родинам наших героїв.
У Кривому Розі особлива шана до військових, ветеранів та членів їх родин. Місто допомагало, допомагає та буде допомагати нашим захисникам. Разом до перемоги. Ярослава Кальченко, Гліб Рибчук, Перший міський.